Що таке ISBN і нащо він потрібен? Що таке ISBN? ISBN – International Standard Book Number. Це міжнародний стандартний номер книги, який використовується для унікальної ідентифікації книг та інших видань. Він складається з 13 цифр, раніше 10 цифр, і допомагає визначити певне видання певного видавця. ISBN є важливим інструментом у книжковій індустрії, оскільки він забезпечує унікальність кожного видання і спрощує процес пошуку та купівлі книг. Навіщо потрібен ISBN? Ідентифікація книги. ISBN дозволяє точно визначити конкретне видання книги, включаючи мову, формат та інші особливості. Це важливо для читачів, бібліотек, книгарень і дистриб'юторів. Спрощення обліку та торгівлі. За допомогою ISBN книжкові магазини, бібліотеки та інші установи можуть легко вести облік своїх запасів, замовлень і продажів. Це також спрощує процес замовлення і поповнення асортименту. Пошук та каталогізація. ISBN полегшує пошук книг у каталогах бібліотек, інтернет-магазинів і базах даних. Це допомагає читачам швидко знайти потрібну книгу серед великої кількості доступних видань. Захист авторських прав. ISBN допомагає захистити права авторів і видавців, забезпечуючи офіційне визнання їхніх творів. Це важливо для уникнення плагіату і несанкціонованого копіювання. Підвищення довіри. Наявність ISBN на книзі підвищує довіру до видання як з боку читачів, так і з боку роздрібних продавців. Це свідчить про те, що книга пройшла офіційну реєстрацію і відповідає встановленим стандартам. Як розшифрувати ISBN? ISBN складається з кількох частин, кожна з яких має своє значення. Префікс. Перші три цифри 978 або 979 позначають, що це саме ISBN. Груповий ідентифікатор. Наступні цифри визначають мовну або регіональну групу. Ідентифікатор видавця. Цей сегмент ідентифікує конкретного видавця. Ідентифікатор видання. Він визначає конкретне видання книги. Контрольна цифра. Остання цифра використовується для перевірки коректності ISBN. Розрахунок контрольної цифри. Контрольна цифра в ISBN 13 обчислюється наступним чином. Починаючи з першої цифри, всі цифри на непарних позиціях додаються. Всі цифри на парних позиціях множаться на 3 і теж додаються. Отримані суми складаються разом. Результат ділення на 10 дає залишок. Контрольна цифра – це число, яке треба додати до залишку, щоб отримати кратне 10.
Кому присвоюють ISBN, а кому ні? ISBN присвоюється наступним видам публікацій: книги та брошури, друковані та електронні, навчальні посібники та підручники, аудіокниги, специфічні види програмного забезпечення та мультимедійні продукти, якщо вони мають характерні риси книги. ISBN не присвоюється наступним видам продукції: періодичні видання, журнали, газети, вебсайти та блоги, рекламні матеріали, інструкції, рецептурні книжки та інші подібні матеріали, які не вважаються книгами. Таким чином, ISBN допомагає забезпечити унікальність, пошук, облік і захист книг, що сприяє розвитку книжкової індустрії та полегшує життя читачам і професіоналам у галузі книговидання.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.